Привіт! Мене звати Джордж. Я живу в Тімішоарі і збираюся подорожувати Європою з друзями. Наша подорож починається з Валети, що на Мальті. Ми перетнемо увесь континент аж до полярного кола в Буде в Норвегії. З грецькими друзями ми потеревенимо про екологію, стародавні таємниці та морську навігацію. Ми зустрінемося з австрійськими друзями, які пишаються виставками мистецтва та техніки. Навчимося у українських друзів, як приготувати борщ і як вишити футболку. У кожній країні ми дізнаємося щось нове про інших. Проте, виявляється, у нас у всіх є багато чого спільного: школа, друзі, ігри, наші мрії про майбутнє. У нас також є спільне святкування – культурна столиця Європи. У кожній країні є одне або кілька міст, які протягом року були європейськими столицями. У 2023 році це місто Тімішоара. Чекаю вас усіх тут, щоб познайомитися. Ми обіцяємо хрестоматійний досвід історії, географії, музики та мистецтва на вулицях мого міста. До зустрічі!